Продовжуємо інформувати про головні події вівторка. Намоленим місцем називають пам'ятник загиблим побратимам, що на проспекті Незалежності. Сьогодні афганці зібрались біля стели, аби згадати день введення військ на територію Афганістану. Сучасні історики по-іншому розставляють акценти, називаючи події 32-річної давнини вторгненням. На той час у всіх провінціях Афганістану почалися повстання проти комуністичного режиму, і радянський уряд не хотів послаблювати свого впливу. Як наслідок, через гирло афганської війни пройшло більше 630 тисяч людей, чверті з них були українці.
Лазаренко, Леньков, Лучик, Маковійчук. Якщо для чернівчан, що гуляють біля пам'ятника афганцям на проспекті, ці імена нічого не означають, то для побратимів за кожним прізвищем людська історія. Маковійчук Віктор Федорович. Це ім'я ветеран Афганістану Валентин Соловей завжди шукає очима. Його у вересні було поранено, а товариша убито.
Да. Саме лучший мій, да. Разом призивалися і разом попали в ДШБ, десантно-штурмове, 66-та бригада. 20 сентября в 82-му році нас призвали в армію. 18-го в нього були, як хлопці йдуть в армію, святкують. А в мене 19 числа, а 20-го нас вже по це в понеділок були забрані, куди нам треба було.
Куди треба було і чого нікому не говорили. У листах батькам писали, що служать там, де вирощують апельсини і мандарини. Про те, що вони на війні, можна було говорити тільки після смерті Леоніда Брежнєва. І те, що відбувалось в Афганістані, війною не називали.
Треба було захищати южні рубежі нашої родини.
Рішення про введення військ на територію Афганістану було прийнято 12 грудня 1979 року. Проте офіційним початком війни вважають події, що трапились на 2 тижні пізніше.
Рівно 32 роки назад, 27 грудня, було проведено операція спільна з спецпідрозділами КДБ, ГРУ, ВДВ по штурму, значить, палаца Таджбек. Ну, серед нас, серед афганців, називається як палац Аміну. В цій операції, звичайно, це була спецоперація, була секретна операція, називалася вона «Шторм 333».
У ході спецоперації був убитий президент Афганістану Хафізула Амін, його два малолітні сини і близько двох сотень афганських охоронців і військовослужбовців. Зі сторони Радянського Союзу під час штурму Таджбеку загинуло 5 офіцерів спецназу КДБ, 6 людей із мусульманського батальйону та 9 десантників. Загинув і керівник операції полковник Бояринов. Майже усі учасники операції були поранені. Також від вогню своїх загинув радянський військовий лікар, що знаходився у президентському палаці. Так розпочалась 10-річна кривава афганська війна. Алла Сетарвітовська, Олег Сташкевич, ТемиДня ТВА.